У самій столиці, на квічаті рушнику ляні.
Лине пісня, отже, село живе. У Малій Любаші навели лад у сільському клубі, реконструювали опалювальну систему, стіни прикрасили картинами-вишиванками місцевих умільців, придбали сучасну музичну апаратуру. У лівому крилі облаштували етнографічну світлицю та бібліотеку.
Головне завдання бібліотеки не лише в інформаційному забезпеченні своїх користувачів, а й збору інформації, і, зокрема, народ по народознавству і краєзнавству, що стало основою видачі книжки «Мала Любаша. Земля нашої любові».
Тепер і перспектива не за горами. Незабаром на базі клубу буде відкрито філії будинку школяра, дитячої школи мистецтв, різні гуртки та аматорські колективи. Щоб відродити культурне життя на селі, збирали кошти усім миром.
сто тисяч – всеукраїнський конкурс, це фонду, кошти фонду, але також були сорок тисяч наших коштів, були кошти районної ради, були, працювали підприємці, від людей дві тисячі гривень, тобто кожна людина свій вклад внесла.
На зборах села вирішили взятися за ще одну нагальну справу. Діток у селах стало народжуватися більше, тому прийняли рішення стару лазню перебудувати під дитсадок.
Зробили проект реконструкції лазні під дитячий садочок. На сході села було обговорено дане питання, і люди запропонували, що не лазні, нам потрібен дитячий садочок, тому що нам нема куди віддавати діточок, і нам треба влаштовуватись на роботу і кормити свої сім'ї. І сільською радою були певні напрацювання зроблені, зроблено було проект, і почали за власні кошти сільської ради робити реконструкцію, втілювати в життя даний проект. чотириста тисяч гривень наших коштів було віднайдено за ці, за ці роки і втілено в життя. Побачили нашу роботу районна рада, обласна рада і дали співфінансування шістсот тисяч. І ми на сьогодні бачимо, яке спільне народжена дитина трьома, трьома гілками влади.
Активним пошуком коштів у Костопільському районі почали займатися три роки тому, каже заступник голови Костопільської райдержадміністрації Анатолій Дмитринський. Завдяки участі у всеукраїнському конкурсі розвитку громад було освоєно майже два з половиною мільйони гривень.
Один з проєктів, в якому ми приймаємо участь, це проєкт, який організований, який фінансується Європейським Союзом та програмою розвитку ООН «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду. На сьогоднішній день ми чотири громади працює в цьому напрямку. Вже зреалізовано три проєкти на п'ятсот тисяч, приблизно дев'ятсот, чотириста дев'яносто дві тисячі. І в даний час проходить реалізація четвертого проєкту двісті десять тисяч, це освітлення населеного пункту.
Костопільський район, як Березнівський та Дубенський, каже заступник голови обласної ради Олександр Чуприна, активно включився в процес написання проєктів.
У цьому році територіальні громади представили на обласний конкурс сімдесят вісім проєктів, тридцять один з них переміг. Призовий фонд склав майже мільйон гривень. Окрім того, в області діє програма підтримки місцевого самоврядування, що фінансує Є С та ПРООН. сорок одна громада подала свої проекти. Вже вдалося залучити майже три мільйони сімсот тисяч гривень.
Я от цим задоволений. Люди зрозуміли, коли ми показали, що один може заробляти три мільйона на рік, а другий ні одної копійки, так чого ж ти там сидиш, протираєш штани у тій районній раді? Я думаю, що це люди обрані, призначені чи обрані е, територіальними громадами на, як депутати, призначені на посаду, і вони повинні відпрацьовувати.
Найменше проєктів, за словами Олександра Чуприни, написано громадами Гощанського, Зарічненського, Млинівського, Рівненського та Рокитнівського районів. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».